Hoping I'm always there. I want her everywhere. And if she's beside me, I know I need never care.
Всім добрий ранок, ласкаво прошу на мій новий влог. На годиннику вісім сорок. Це означає, що через е, півгодини в мене пара. Далі, так як я їду одразу ж на наступну пару в інше місто, у мене прямо взагалі не буде часу. Тому я зберуся зараз, нафарбуюся, одягнуся, аби не витрачати час потім. Зробила собі поїсти, не знаю, чи в мене буде час це все взагалі з'їсти. Сьогодні в мене багато семінарів, в мене два семінари, зараз буде один, потім буде лекція і ще один семінар. Коротше, вільна я буду о четвертій годині. Встала я сьогодні о шостій сорок. Я дуже хочу спати. Я намагалася вчора пізніше лягти, але в мене не вийшло. От, я вчора ще вночі монтувала відео на TikTok. Але сьогодні взагалі п'ятниця.
It's Friday then, it's Saturday, Sunday.
Я зможу ввечері відпочити, і я йду з дівчатами в бар. Я нарешті відпочину від цього важкого тижня. До речі, у мене тут нема дзеркала, і я тупо дивлюсь у відображення у вікні і фарбуюся. Цей бар від нашої нації кальмару. Я взагалі не знаю, що очікувати від нього. Я думаю, нічого особливого, це типу як ну, студентський бар. Я не думаю, що там буде щось класне. Навіть не бар, а паб. До речі, мені останнім часом подобається наносити все, тільки потім, в останню чергу, консилер. Мені здається, що макіяж так виходить чистішим, якщо можна його так назвати. Мені прям дуже подобається. До речі, цей консилер від Dior дуже класний, він дуже плотний і не знаю, скільки його там залишилося в мене, але я не хочу, щоб він закінчувався. Дуже не хочу повертатись до якогось мас-маркету, бо вони, типу, не так сильно класно перекривають, і цей відтінок мені дуже подобається. Е, на днях в нас була на поверсі типу міні-вечірка. Е, ми готували страви з країн, де ми живемо. І я приготувала деруни, бо це здалось мені найлегшим взагалі, що можна було приготувати. Я, ну, типу, не мала часу приготувати там якісь борщ або вареники, і тим більше я цього ніколи в своєму житті не робила. Я обрала деруни, всі вони сподобались, я купила ще сметану. Троє людей були з Південної Америки. Вони приготували там свої якісь гуакамолі, типу щось такого з якимись начосами, якісь страви. Ще були з Китаю люди, вони приготували курку, солодку курку в пепсі. Один хлопець з Каліфорнії приготував mac and cheese, і я б вперше в житті його куштувала. Чесно, я думала, буде щось, ну, типу, буде смачніше. Не знаю, можливо, він не дуже смачно його приготував. Ну, типу, воно прикольне, але ну, не те, що я очікувала. Я очікувала якогось вау-ефекту, а його не було. Моя остання покупочка, яка пов'язана з косметикою, це були, це був рідкий хайлайтер від Rare Beauty, і він мені дуже подобається. У мене взагалі тепер є дві такі малюточки, такі Боженьки, це румяшки, а це хайлайтер. Такі мілашки мені дуже подобаються. І хайлайтер в нереальному, красивому золотистому кольорі. Я просто не брала свої сухі від Dior, бо я боялась, що я їх розіб'ю, і вони залишилися вдома. У мене не було хайлайтеру, тому я думаю, думала, типу, куплю собі такі, а в мене рідкого ніколи в житті не було. Він коштує щось там двадцять євро. Коротше, дуже хорошенький, я дуже рада. Все, я зібрана, буду зараз їсти і чекати на свій семінар. Так, спершу я ще одягнуся, я забула за те, що мені треба одягнутися. Я думаю, що вже настав час для мого нереального, неймовірного светрика. Він буде піднімати мені сьогодні настрій серед цих жахливих семінарів. Я прям думаю, що його одягну сьогодні. Я одягну під низ лосінки, білі носочки і конверс. Я думаю, це буде дуже класно. Я неймовірно щаслива, що я його купила на секонді за таку ціну, і він такий уютний. Просто як я люблю речі, вони піднімають мені настрій. Мені прям дуже подобається. Ну все, я побігла їсти і потім на пару.
Is that if you are highly responsible for the crisis, you have to accept it, apologize. Basically, you have to do everything. You start with corrective action and telling people what you
Так, я вже сіла в потяг, я встигла. Я все встигла. Я навіть не запізнюся на мою лекцію, я взагалі в шоці. Але я взяла собі каву, навіть встигла взяти каву і якийсь смаколик. Але я думаю, мені буде дуже смачно. Мені подобається за кордоном, що ніхто від тебе не очікує а, якоїсь певної відповіді. Ми просто розбивалися в групи і говорили всередині груп. Так от, мені було не дуже стресово, бо ми в більшості працювали всередині груп, а типу в аудиторії, взагалі в мене це дистанційний курс, але в аудиторії, типу, де всі, я взагалі нічого не сказала. Взагалі, жодного слова не промовила. Я тільки говорила, типу, в групах, і це не було дуже стресово, насправді. От. І це те, що мені подобається в закордонному навчанні, те, що е, тут не вимагається, знаєте, конкретної відповіді на семінарах. Якщо ти нічого не відповідаєш, все, типу, ноль балів. Це взагалі в нас якась така дебільна система, а тут взагалі по-іншому. Але я вже прям чекаю вечора, чекаю вже паба. Я дуже чекаю і дуже вже хочу випити, <laughs> чесно кажучи. Був важкий тиждень, але погода просто дуже класна. Було б класно, якби така погода залишалася надовго. Я не хочу, знаєте, депресивної осені. Хочеться, щоб далі було таке сонечко. Взагалі дуже приємно. В мене настрій класний. Сподіваюся, ці дві пари не зіпсують його. Я думаю, не зіпсують. Коротше, буду їсти і буду ще сидіти зараз в ноуті, читати всякі статті. І, до речі, мене ще запрошували на латинську вечірку, яка відбудеться в цю суботу. Але взагалі в мене в планах було поїхати в Мальмо і зняти влог.
Або просто відпочити, готуватись до екзамену, бо в мене через тиждень екзамен. Не думаю, що я піду, чесно, я якось не знаю, мені не дуже хочеться. Якщо прям всі будуть йти, то, можливо, я подумаю, можливо, я піду. Але, знаєте, просто не хочеться йти з якимись рандомними людьми, бо я, типу, не прям дуже кайфану. Ну, не те, що рандомні, вони, типу, мої сусіди, але я з ним не настільки близька. Але мене прям запрошували дуже часто багато тусовок, але це така най- найперша популярна тусовка, на яку прям йдуть всі. Думаю, я подумаю. Бо якось в мене немає сильно багато енергії і сьогодні, і завтра веселитися, тусити і пити. Якщо говорити про мій найулюбленіший сезон, то це точно буде літо і, напевно, початок осені. Я дуже люблю, я просто пам'ятаю неймовірну осінь минулого року в Києві. Я люблю, знаєте, от холодно, але світить сонечко і опадає листя, і цей запах осінній. Я, чесно, прям дуже люблю осінь, але не таку дощову, а теплу. Звичайно, в дощовій осені також є свій вайб, але хотілося б, аби такі сірі будні, вони не були дуже довго, бо, чесно, морально не дуже класно. Я думаю, всі мене зрозуміють зараз. Але зараз прям я насолоджуюся на всі сто. Тому, не знаю, мені хочеться прям по максимуму гуляти, бути на вулиці, одягати цей прекрасний светр наверх, не треба одягати ще курточку, я дуже цьому рада. Сподівалася, що я приїду вчасно, але я не знаю, в чому прикол, але тут такий дивний транспорт, блін. Ці потяги, вони постійно запізнюються. Типу, то, я не знаю, то хтось впав на колію, і вони приїхали пізніше. І так тупо постійно. Так що мені треба буде, не знаю, за годину виїжджати з дому, коли в мене буде екзамен, бо я дуже боюсь, що я просто невчасно приїду. Але я приїхала вже аж захекалася і біжу на пару. У мене зараз а, одна година перерви, до речі, я про це не знала, але в мене буде час поїсти мій ланч, і я забула, коротше, воду. І я купила собі воду і батончик, і заплатила за це сім євро. Я просто не можу перестати їх їсти. В кожному влозі ви чуєте про батончики від Barebells, і, чесно, мені вже страшно, бо в мене якась вже залежність від них. Побачила його, і я не могла його не взяти. І ця вода. Я її тут дуже часто п'ю, вона дуже смачна, але вона дуже дорога. Якби я не забула свою воду, я б не купила. Їсти я буду якийсь салат. Потім у мене дві годинки семінару, і я піду додому, потім в паб. На вулиці просто лє дощ, у мене нема парасольки, і мені прям цікаво, як я буду добратися додому. І викладач розповідав про еру дев'яностих, вісімдесятих років, про комп'ютеризацію. І він, типу, говорить, і я така думаю, блін, перше, що спадає мені на думку, коли ми говоримо про вісімдесяті, дев'яності роки, це Радянський Союз, злидні, розпад в дев'яностих роках. Мої, там, моя мама з татом а, просто переживали величезну кризу тоді.
Я дивлюся на всіх цих європейчиків і така думаю, прикольно жити в такому світі поні, в світі рожевих поні, де, де одразу, що ти е, спадає тобі на думку, це, о, типу, винайдення першого комп'ютера. Так само зараз нічого не змінилося. Просто, ну, між нами така прірва, в якому контексті живуть вони і в якому контексті живу я і взагалі всі українці. Вони цього ніколи не зрозуміють. Якось це, це дуже несправедливо. Всередині несправедливість я відчуваю, що вони тут живуть, таке класне життя. Я приїду додому в Київ, і я буду жити під бомбами і ракетами. А вони й далі будуть жити своє веселе життя, а ми далі будемо виживати. Я вже приїхала додому, зараз буду збиратися в паб і хотіла розказати про дуже цікаву історію, яка сьогодні сталася на парі. Я, коротше, сиділа, ми були на семінарі, обговорювали якісь там питання, і до мене дівчинка повертається і запитує: "Are you Russian?"
Bombastic side eye. Criminal offensive side.
І вона, знаєте, з такою усмішкою, типу, типу, це класно, бути Russian. Така: "No, I'm Ukrainian." І в моїй голові я думаю, бля, що за крінж? Да. Те, що я хотіла сказати, це те, що, знаєте, тут все ж люди не розуміють. І, і деякі люди можуть навіть не знати відмінності Росії і України, і ще досі живуть в цій бульбашці, що це одна країна, бляха-муха. І це, знаєте, підтримувати Україну не так мейнстрімно, як підтримувати інший конфлікт, який відбувається. Давайте подумаємо, що мені одягнути в паб. Так, в мене невеликий вибір. Я одягну, мабуть, якісь джинси, верх, можливо, тренч або піджачок. Не впевнена, що. Блін, я колись цю лампу просто розфігачу. Я, я постійно отак от вдаряюся в неї. І так, наверх я одягну, одягнула цю кофтиночку. Я себе не бачу в дзеркалі, але мені здається, сюди краще підійдуть джинси. Мені здається, це дуже так офіційно, а мені хочеться, ну це типу паб, тому я думаю, краще буде одягнути джинси. Мені здається, з цим короченим тренчем набагато краще. Я одягнула джинси з високою посадкою, повну довжину, на низ одягну конверси, візьму сумочку і я готова. Тільки що такий дощ фігачив, я боюся, що зараз буде те ж саме, у мене нема парасольки. Я дуже сильно замучена, але паб понад усе. Сьогодні хочу трошки розслабитися, буду зараз чекати дівчат, і ми поїдемо.
Тільки що я купила пиво і смеші, я заплатила майже так само, як я купила в своєму корпусі воду і батончик. Вигідніше пити пиво. А, до речі, ми в паб не пішли, бо там була черга, і ми вирішили не чекати, і ми пішли просто в магазин. Але тут Гіннес за дві банки коштує п'ять євро, а там за один бокал шість.